Доброго дня, хлопці! Вітаю з святом Медового Спаса. Бажаю всім скорішої перемоги, хлопцям нашим героям на передку, здоров'я. Що я хочу сказати насчет юпочок. Сьогодні тільки що здували мед, і вийшло 30 у нас оце в юпочках, із 30 дві сьогодні здули. Ну, їх зразу видно, воздуходувкою дули. Взяли їх, посадили в кліточку. Це ж там на пасіки не було ні канді. І туди по 5 пчолок. Приїжджаємо додому знімати юпочку, так як її ще сложніше зняти, чим одіть. Зняв Діма. І каже: "Подивись, яєчко в этом. Ну, в клеточці". Ми не звернули увагу на раніше. Показується, що виходить, що вона ще й сіє. Ну, чи випадають вони з неї, а туди, ну, чаруночку не ложе. Поэтому, може, действительно лучше, чем клетка. Я ж кажу, я не за оці закривати, відкривати, ні, просто експериментуємо, побачимо, як буде лучше. А зараз ми попробуємо її підсадити і подивитися, як вона буде сіяти після цього, як місяць не сіяла. А підсаджуємо дуже просто. Беремося сітку, ставимо на вулик, сюди пустий корпус розплода на виході без пчоли, поставили її, випустили на розплод і закрили. Тепло буде, той розплод потихеньку виходить, і вона почне сіяти, щоб не морочити там голову, десь підсаджувати її. Якось отак. Всього доброго.